Добрий день, малята! Сьогодні у нас заняття з грамоти. Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Я вас щиро всіх вітаю та заняття починаю. Ой, дітки, що це з'явилось? Поки ми з вами вітались, до нас казка завітала. Це маленький теремок, ось віконця, ось замок. Та чомусь він пустий і сумний. Щоб теремочок звеселити, треба його заселити. Так, дітки, скажіть мені, будь ласка, хто перший прийшов до теремочка? Так, мишка шкряботушка. А прийде вона до нас тоді, коли ми виконаємо з вами перше завдання. Скажіть, будь ласка, що таке звуки? Так, звуки ми з вами чуємо, вимовляємо та співаємо. Які бувають звуки? Голосні та приголосні. А на які поділяються ще приголосні звуки? На тверді та м'які. Правильно, малята, молодці. А скажіть мені, будь ласка, якою фішкою ми позначаємо голосний звук? Кружечком. Приголосний твердий. Однією рисочкою. Приголосний м'який. Двома рисочками. Молодці. Ось ми і впоралися з першим завданням. Дивись, мишко, яка гарна хатинка. Не хатинка, а дивинка. Будеш ти тут жити, смачні млинці пекти та пиріжки ліпити. Так, дітки, скажіть, будь ласка, хто наступний прийшов до теремочка? Правильно, жабка скаче ква-ква-ква. Ось хатиночка яка. Але щоб їй у терем увійти, в словах потрібно спільний звук знайти. Так, дітки, подивіться, будь ласка, на малюночки. Давайте ми їх назвемо і знайдемо спільний звук. Автобус, ананас, акула, автомобіль, акваріум, апельсин. Який спільний звук у всіх цих словах? Так, звук А. Молодці. Хто наступний прийшов до нашого теремочка, дітки?
Ось і зайчик скік та скік. Він стрибає без зупинки. Хоче також у хатинку. Ви йому допоможіть, звуковий аналіз слова казка зробіть. Так, дітки, зараз ми з вами зробимо звуковий аналіз слова казка. Перший звук який? К. Приголосний, твердий позначаємо однією рисочкою. Далі звук А. Який це звук? Голосний, позначаємо кружечком. Так, наступний звук З. Приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. Так, далі К. Також приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. І останній звук у слові казка А. Який? Голосний. Дітки, скільки звуків у цьому слові? Так, 5. Скільки голосних? 2. Скільки приголосних? 3. Молодці. Так, хто ж наступний прийшов до теремочка? Ось і вовчик вже прибіг. В теремку він хоче жить. Ви йому допоможіть, слова у множині назвіть. Так, дітки, нам з вами необхідно от від поданих слів, малюночків утворити слова у множині. Наприклад, птах, птахи. Так, далі давайте стіл, столи, книга, так, книги, гриб, гриби, дитина, діти, літак, літаки. Правильно. Дітки, скажіть, будь ласка, на який звук закінчуються утворені нами слова? Правильно, на звук И. Сьогодні ви познайомитеся з літерою И. Звук И ми позначаємо літерою И. Подивіться, будь ласка, як вона виглядає, і запам'ятайте її. Вже лисичка до нас спішить, ви їй в терем поселитись допоможіть. Місце звука в слові назвіть.
Дітки, нам необхідно з вами назвати місце звука «и» в словах. Де вона може стояти, де може стояти цей звук? На початку, в середині або в кінці слова. Перший малюночок – мишка. Де стоїть звук «и»? Правильно, посередині. Так, другий малюночок – окуляри. Де стоїть звук «и»? В кінці. Так, лимони. Де стоїть звук «и»? Всередині. Так, лимони. І в кінці слова. Правильно. Молодці, дітки, дуже добре. Так, а хто ж наступний до нас завітав? А ось і ведмідь. В теремку він теж хоче жить. Ви йому допоможіть і гімнастику для оченят разом зробіть. Так, дітки, слідкуємо за нашою хмаринкою-веселинкою і повторюємо всі рухи нашими оченятками. Так, молодці, виконали гімнастику для очей. Звірят у теремок заселили, між собою всі вони дружили. У теплі зимували, ще й пісні дзвінки співали. Дітки, звірятка вам дуже-дуже вдячні, що ви їм допомогли. Кажуть вам до нової зустрічі. І я кажу вам до нової зустрічі. До побачення!